Єсть.
Щоб раз і голосуємо.
45 сесія розпочинає.
Ну що, нас?
Член комісії.
Наверно, другое. Я щось не жалуюсь. Після жалоби.
45-та сесія позачергова. Присутні 20 депутатів. Які пропозиції? Розпочинаємо? Хто за? Проти? Утримався, немає. Є у вас порядок денний розданий. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Проти? Утримався, немає. Є пропозиція внести в порядок денний ще одне питання, якого немає в порядку денному, про зняття майна з балансу ДКП «Комунальне господарство» та передачу на баланс відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Холмківської сільської ради. Хто за те, щоб внести в порядок денний? Проти? Утримався, немає. Хто за порядок денний в цілому? Проти? Утримався, немає. Йдемо по першому питанню. Про затвердження програми розбудови інформаційно-аналітичної системи «Ситуаційний центр Безпекове Закарпаття» на 24-25 роки у новій редакції. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про затвердження програми облаштування містечка модульного типу для потреб оборони у Закарпатській області на 24-25 роки в новій редакції. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради програми шкільне харчування на 24 рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про затвердження договорів та додаткової угоди номер 1 про міжбюджетних трансфертів. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від 9.09.24 року програми фінансової підтримки комунальних підприємств Холмківської сільської територіальної громади та здійснення внесків до їх статутних фондів на 24 рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.23 року про бюджет Холмківської територіальної громади на 24 рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає.
І тут конфлікт, да?
Про зняття майна з балансу ДКП «Комунальне господарство» та передачу на баланс відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Холмківської сільської ради. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає.
Три конфлікти.
Все, так.
Три конфлікти і бюджет теж.
Останнє теж.
Так.
І бюджет, да?
Да.
Так. Сесія закрита.
Тетяна Юріївна, я ще би хвилиночку об'яву хотів зробити.
Хай буде камера. Хай буде камера.
Ні, та можна і без, ну,